Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору». Пропонуємо вашій увазі аудіозаписи поезії відомого миколаївського поета Леоніда Вишеславського. Відомий поет народився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в сім'ї інженера. Спочатку здобув природничу освіту у Харкові, а потім літературну у Київському університеті, де згодом викладав теорію літератури. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Києві побачила світ перша його збірка «Здрастуй, сонце». Під час Другої світової війни поет був кореспондентом газет «Захисник батьківщини» та «За нашу перемогу» на одному з українських фронтів. Після війни захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня кандидата філологічних наук. Тривалий час був відповідальним редактором журналу «Райдуга». За своє життя опублікував близько п'ятдесяти збірок, в яких поєднував традиції українського пісенного фольклору і поетичної класики. Його поезії притаманна глибока філософічність і роздумливість. Збірка «Чайка» містить кращі вірші фронтових років, книги «Простір», «Єдність землі», «Щедрість», поезії, які висвітлюють життя у післявоєнні роки. У поемі «Сковородинівське коло», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, автор згадує своє рідне село Павлівку, де колись мандрував видатний філософ і поет Григорій Савович Сковорода. Леонід Миколайович був автором літературознавчих досліджень, статей з питань літературного процесу, передмов до збірок молодих поетів, рецензій. Твори Вишеславського перекладалися українською, польською, німецькою, французькою та іншими мовами. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році за двотомник віршів «Основа» і збірку поезії Леонід Миколайович отримав премію імені Тичини, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Державну премію У Р С Р імені Тараса Шевченка, нині Національна премія України імені Тараса Шевченка, за збірку «Близька зоря». На честь поета названо малу планету астероїд двадцять дев'ять п'ятдесят три, відкриту в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Вона носить ім'я Вишеславія. В фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки зберігається двотомник віршів «Основа» та поема «Сковородинівське коло». Для створення аудіозапису фахівцями бібліотеки були обрані уривки зі збірки поезії «Українська сповідь». Прослухати аудіозаписи ви можете на YouTube-каналі Миколаївська О У Н Б. Приємного прослуховування!